Всім привіт! І з вами Нічозора. Хочу повідомити вам доволі цікаву новину. Від сьогодні відео будуть виходити не лише про котів-вояків, а також на різні теми, наприклад, як приборкати дракона, світ юрського періоду і так далі. Але на фоні будуть коти-вояки, тому що це єдиний фон, за який мене не забанять. Почнемо з теми відео. Сьогодні поговоримо про нашумівший мультфільм «Кей-поп мисливець на демонів». І, звісно, ваша Нічозора не була виключенням і також глянула його дуже багато раз. Давайте ж я розкажу своє, ну, як уявлення, але розкажу більше оцінку. Мені здається, вийшов дуже потужний мультфільм, але ще потужніший з цього вийшов серіал, бо головні герої, як на мою думку, не дуже були розкриті, особливо Міра і Зої, хоча весь сюжет крутився по поводу Румі. Ну, що казати про сюжет? Все доволі гарно зроблено, всі пісні доволі класні. Особливо мені подобається пісня Golden. І особливо в українському перекладі. Послухайте цей шедевр.
Тож вірю я. Це наша мить, вгору летимо, ти ж знаєш, що разом ми сильні, станемо всі видатними. Вгору голоси навіки, наші нас роблять міцними, станемо всі видатними. Не тікаю більш, я сяю, доля ось моя. Мить наша, це наш шлях, увесь без страху та оман.
Ось TikTok аккаунт. Тут є ще багато перекладених пісень з Кей-поп мисливиці на демонів. І я дуже чекаю, коли вони випустять повну версію Golden, бо це одна із моїх улюблених пісень. Давайте розберемо трохи головну трійцю, а саме Huntrix. Румі – дівчина, навколо якої крутиться вся історія. Вона є головною в гурті Huntrix, співає більшість пісень і є напівдемоном. Зої. Вона є реперкою в гурті Huntrix і трошки заноза. Чуть-чуть. Але вона така буся. І, звісно, Міра. Вона придумує танці, і, до речі, дуже офігенні. І, можна сказати, є таким голосом разуму в Huntrix. До речі, по характеру ми з нею дуже схожі. Тому тепер називайте мене не Нічозора, а Міра.
Зараз коротко поясню сюжет. <laughs> Є три дівчини Хантрікс. Вони є мисливицями, а вдень вони звичайні кей-поп зірки. Є група демонів Саджа Бойс. <laughs> Звиняйте, я постійно забуваю, як їх назвати. І ті хочуть знищити світ. Тоді наші три могутні жінки хочуть їм помішати. Звісно ж, Міра і Зої не знають, що Румі напівдемон, бо колись давно її мама мисливиця закохалася в демона і т.д. і т.п. Ну, якщо коротко, вона втріскується, причому буквально вона в нього врізалась в Джіну, Джіну втріскується в неї, у них там роман романом. І, коротше, якщо йти ближче до суті, дівчата дізнаються, що Румі напівдемон. Румі ловить депресію, йде до Селін. Селін хоче її приховати, але Румі ловить депресію у другий раз. І біжить рятувати весь всесвіт. Врятувавши всесвіт, вони співають дуже файну пісеньку. І стирають Гвюма нафіг. Ну і з ним разом Джіну, бо той врятував Румі. Все, кінець. Насправді я дуже пропустила багато деталей. Якщо хочете самі це все діло глянути, то от ідіть і дивіться. Не буду вам тут все пояснювати. А ще був такий милий тигрик з пташечкою, бо цей всемогущий Джіну не міг сам покласти записку десь Румі на віконце і передавав через тигрика з пташечкою. Пусічка. Оцей момент, де Джіну стоїть біля Гвюма і ніфіга не робить. Знаєте, що це мені нагадало? Сцену з «Як приборкати дракона 2», коли був Альфа, був Драго і заколдований, зачарований Беззубик. І Гикавка, який намагався його звільнити. От Беззубик — це Джіну, а Гикавка — це Румі. Якби це дивно не звучало. Але реально сцена трошки схожа чимось. А Гвіма, я так розумію, у нас це і отой жопа на Беззубику, якого я згадати не можу. І оце як його? Господи, забула, коротше. Ну, ви бачите сцену, самі зрозуміли. Ну, все, на сьогодні я натренділась, всі свої думки висказала, виговорила, викричала. І, чесно кажучи, мені вже трохи поднидає <laughs> Хантрікс, в принципі. Але я чекаю другу частину, тому що, ну, там Джіну в мечі, як Румі його дістане звідтиля. Тому давайте чекати разом. Дякую за перегляд, всім пока.